Доброго дня, діти! У нас урок української мови, і сьогодні ми будемо писати диктант. Оцініть свій емоційний стан. Як ти зараз себе почуваєш? Пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, осінь, а місяць – листопад. Отже, саме про цей місяць ми сьогодні будемо писати наш диктант. Відкриємо зошити і запишемо наше число, слово диктант посередині і уважно будемо слухати текст. Перший раз я читаю текст, ви уважно слухаєте. У листопаді рідко бувають сонячні дні, але сьогодні нам пощастило. Ми гуляємо в парку. Під ногами шурхотить листя. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Слухаємо уважно. Кожне речення закінчується правильно крапочкою. Кожне нове речення починається з великої літери. Молодці. Отже, перше речення. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Записуємо. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Перевіряємо речення. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Наступне. Але сьогодні нам пощастило. Записуємо. Але сьогодні нам пощастило. Пощастило. Перевіряємо речення. Але сьогодні нам пощастило. Нове речення. Ми гуляємо в парку. Записуємо. Ми гуляємо в парку.
Перевіряємо. Ми гуляємо в парку. Нове речення. Під ногами шурхотить листя. Записуємо. Під ногами шурхотить, шурхотить листя. Перевіряємо речення. Під ногами шурхотить листя. Нове речення. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Записуємо. Це листопад укрив землю, укрив землю яскравим, яскравим килимом, килимом. Перевіряємо речення. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Перевіряємо весь текст. У листопаді рідко бувають сонячні дні. Але сьогодні нам пощастило. Ми гуляємо в парку. Під ногами шурхотить листя. Це листопад укрив землю яскравим килимом. Ваше творче завдання – слова другого речення поділити на склади для переносу. Зробіть це після диктанту. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую. На все добре. До побачення!